Всіх вітаю! Сьогодні у нас дванадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з Ксюшечкою снідаємо. У нас уже такий сніданок в обід, який перебігає. Ксюшки сьогодні онлайн заняття. Я зробила пюрешечку, такі сердечки потушила, вони м'ягенькі. І салатик он у нас зелена листова, квашена капусточка. І Ксюшка вже доїдає зі сметанкою. Я теж буду щас куштувати. У нас знову дуже пасмурна погода. От дивіться, яка погода. Сонечко не виходило, собаки на вулицю просто ну, не хочуть вони. Я виходила на вуличку, е, сміття, мусорники сьогодні збирають, так і вони трошки зі мною побігали. Листя у мене там на, уже багато, але іще хай ще падає, тоді я буду все разом буду вбирати листя, поки хай воно ще падає. Я трішки дорожки підмила, зовсім трішечки, але це недостатньо. Я завжди ото не потрошку не гребуся, а потім уже все зразу воно попадає, потім буду його вже все підмітати. Ксюшка доїдає свої конфетки, їй це ми, да, в неділю купляли, дивіться вже скільки у нас осталося тут уже. О, зараз я покажу, осталося дві такі цукерочки, один чупа-чупсик остався. Якось у нас це діло швиденько, бистро цукерочки, ендорфінчики піднімаються, цукерки закінчуються. Ось отакий у нас день, нічого нового, ну, може це і добре, що нічого нового поки немає, бо відсутність новин – це є вже хороші новини, але вони, знаєте, те, що робиться, я вже просто, мені вже тяжко говорити, мені настільки тяжко, я настільки те, що пишуть, те, що після вчорашнього в Кривому Розі, там, Боже, сім'я і діточки з мамочкою. Боже, як це все тяжко, співчуваю, це, Боже, цьому місту соболезнування. І все я вже казала, як по колу все. Дай Бог сили видержати, як така є ще, знаєте, надія, що, може, вони якось це все припинять, як вони це все, бо вже це вже ж три роки, скоро три роки ця війна, і всі просто мріють про цей мир, Боже мой, яке, як на українській мові, да, випробування, випробування для всіх українців, хто живе в Україні. Отаке, ніхто й не думав, що це може настигнути, це все. Що я ще хотіла розказати, дорогі друзі, те, що зараз пишуть на каналах, то ж показують, і які заголовки страшні. Позавчора був такий апостроф, телебачення наше українське апостроф, що там написали, які заголовки страшні. Запоріжжя обречено. Ну, я не знаю, я вже там навіть коментар ставила, і люди другі там писали такі коментарі, що вас і судити треба, навіщо ви це пишете.
Я розумію, що їм треба перегляди, все, треба щось таке, ну, щоб дуже-дуже при увагу, да, до себе привертало, но Запорожжя обречено, ну, ну це, це треба, звісно, думати, щоб таке писати. Якщо ви знаєте щось, то давайте, хай Зеленський скаже, якщо Запорожжя обречено, так може нам, що нам? Що нам делать? Говоріть, зачем таке писати? Ми ж тут люди живі і ще, слава Богу, а ось, і таке писати Запорожжя обречено. Ну і мотивація. Апостроф, телек... Апостроф називається телебачення, канал. От зайдіть ще чотири чи три дня назад, чи два, ну, я вже точно не пам'ятаю. Ну, у них всі такі заголовки, ви знаєте, знаєте, такі всі якісь, як ото перепугані. Таке все, ну, ну це вже взагалі трындець повний. Ось, так що держимося. Свої і пугають, бачите, ті хочуть нас здолати, запугивають, а це ще свої. Запоріжжя обречено. Ми не обречено. Як Бог захоче, так і буде. І ми не віримо в нього. Він нас захистить. Ми віримо в Бога. Хай буде у вас все гаразд. Надії вам, миру і надії. Наші діточки посміхаються, це таке вже велике щастя, кожного раночку. Просто прокинулися, слава Богу. Хоч немає сонечка, але все рівно ми можемо піти, прогулятися, подихати повітрям, побачити людей. Це вже є щастя, потрогати травичку. Дивіться, як туйка теж сьогодні я її навіть, знаєте, так мацала, трогала, дивилася всі свої квіточки. Дивилася, як вони, гортензії поки що я не відкриваю, листочки я не відрізала, там не знаю, як воно буде. Дай Бог, щоб перезимували, це такі у нас експерименти з гортензіями перший рік. Дуже мені цікаво з цими квіточками, ну, побачимо. Ось, зараз все, вже ж і заботи немає з квіточками, з рослинками. І я вже думаю, може щось чи в'язати, чи щось якесь іще собі заняття знайти. Сьогодні трошечки я так повбирала, підложку, підлогу милась тут. Ось, повбирала у собак чуть-чуть теж витряхала їх доріжечки. Ну, це таке завжди, я часто у собак убираю, бо у них якось більше воно забруднюється. Якось так. Всім доброго настрою, хай буде все у вас гаразд. Живемо цей день, а він чудовий, бо ми проснулися. Хай буде у вас все гаразд.
А Ксюшке обувь выбираем. Сейчас будем вот эти розовые. Они не очень а, теплые, но зиму я пока не хочу брать, ей будет жарко. Вот. Так что это цены нормальные. Ксюшка уже общается с девочкой. Сегодня мы никуда не пошли, на гимнастику не пошли, на рисование тоже не пошли.
сто двадцать восемь, сто тридцать четыре. Но у нас меньше размер, я просто не знаю, влезет она на или не влезет дома.
А вот такие у нас мы носим, вернее, носили.
Ну, у нас все ваши колготы.
Ой, какие они красивые.
Би, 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 би.
Ну, молодец.
двадцать два это мало.
И с чем ты выбрала, Ксюшка, йогурт? И с ягодами, да?
Вот, а примерно двадцать два это мало.
Угу. А я хотела Галичина, хорошая фирма, очень хорошая. Тоже по акции йогуртик.
А Машка тридцать девять, тридцать шесть, я такой милый.
А вот очень выгодно покупать. восемьдесят восемь гривен.
Давай сюда вот этот куб.
Огромные. Но оно без наполнителя.
За двадцать восемь. Можно такую массу за двадцать восемь?
Хорошо, давай, бери.
Я просто уже разбираюсь.
Ти молодець. Всім добрий вечір. Прийшли ми додому з Ксюшею і дивіться, купили ми такі полусапожечки. Вони такі, ну, не для холодної зими, але все одно там вони тепленькі. От зараз ходити. А коли буде дуже там морози будуть, ну, я сумніваюся, що в прошлому році не було морозів. Як будуть морози, у нас є старі зимні. Подивимося, дожити треба, як говориться. А зараз же дуже буде жарко, якщо б я купила якісь такі дуже теплі, це було б дуже жарко. Дитині, ми зараз сидимо вдома онлайн, да? Так що, я думаю, я зробила правильний вибір. Ксюшка вибрала, їй вони такі сріблясті сподобалися. Все. Ще купили ми творожочки, купили там ківі Ксюшки. Вона попросила. Зараз я покажу. Ось. По скидці. Хотіла я хурму купити, але вона була, знаєте, якась, ну ніяка була, така тверда. Тому будемо їсти вітаміни. Всім доброго вечора. Хай буде.
З Ксюшенькою пройшли, і зараз ми доварюємо супчик. Я не успіла. Уже дуже швидко темніє, я не успіла його доварити. Такий супчик у нас сьогодні з фрикадельками. Зараз я ще пойду на город і е, нарву кріпа, укропчика. Там у нас багато укропчика. Ксюша дуже любить, і з фрикаделечками вона, я надіюсь, буде їсти, бо вона не завжди м'ясо їсть, вона така у нас, як і по настрою. І воно зараз буде зеленушечка, і взагалі буде гарнесеньке. Всім хай теж смакує, хто може теж вечері, хай буде у вас теж все добре. Девочки, девчульки, что такое, подраться охота, да? Подраться охота. Рокси, это сегодня в игривом таком настроении, да? А сегодня иди сюда. Моя квіточка, моя лапонька такая. Ну, тём, тём, ой, хорошо. Минутку назад драться хотели. А лучше миритесь, да. Ой, повітряна тривога у нас. Ой, что, мои девочки, что там, детки? Онлайн обучение, дети. Да? Разговаривают, кричат. Ой, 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 мои хорошие, вот такие у нас отношения. То драться хотели, а потом опять мирятся, да? Вот такие. Да. Это у нас такие отношения. Самые-самые хорошие, самые теплые. Да, милые бранятся, только тешатся. Мои зайчоночки, красоточки. Девчули и сирена противная.
Всі мене чують, зайчики, послухайте мене, будь ласка. Ви всі тут, а ну включіть камери, щоб я вас бачила. Так. Данюш, вимкни поки що мікрофончик. Послухайте так, Дашуля, Захар, Діаночка, Дамір, Тимур, Кароліночка, ви тут? Послухайте уважно, зараз всі, всі приєднаються. Дивіться, так як немає світла у мене, мені буде тяжко.